Зміна Зубчака. Це золото! Нарешті ми дістались до золота! Він копає! Фантастика! Ми багаті! Обережно! Хлопці, у прикриття!
Лазеродзьоб трансформуватися. Розорун трансформуватися. Люди не повинні втікти. Лазеродзьоб, Розорун, повертайтеся.
Зорекрик, доповідай. Вітаю тебе, Мегатрон. Ми схопили всіх, але один утік. Дозволь, я його знищу. Дозволь.
Хто-небудь допоможіть!
Ні. Йому не на це треба давати дозвіл, а на те, щоб кликати допомогу. У мене такий план.
Хто-небудь, прошу, обманоїди! Тривога! Тривога! Кібери! Негайно зібратись! Так не хочеться цього чути! Щоразу, як я починаю змащувати свої кабельні реле, що-небудь трапляється. Зубчак, спочатку робота, а потім технічний огляд. Тобі легко казати, твої блоки не риплять. Твоя проблема не в рипінні, а в скигленні. Обманоїди напали на шахтарів. Треба їх викинути звідти. Кібери трансформуватися.
Могутній Гальватрон, все нормально. Ти дозволяєш мені покінчити з цим бездарним створінням? Мене люди не цікавлять.
Кібери, нападайте!
Ага, нарешті прибули.
Кібери, перегрупуймось! Мегатрон, здавайся, тобі кінець!
Навпаки, я саме збираюся святкувати тріумф.
Вибираємо звідси, сюди, сюди, ні, ні, отут, ми в пастці! Кібери, не стріляти! Ми повинні подбати про людей.
Опіумус найкращий, твоя патетична турбота про людей свідчить про твою слабкість. От чому я тебе знищу.
Кібери, пильнуйте! Мегатрон зарядив ці каменюки! Тікаймо! Обережно!
Небозгин, бери його, він, мабуть, найцінніший. А тепер, обманоїди, принесіть мені кібера Зубчака. Приготуватися до відступу. Я розплавлю Зубчака на море металу. Дурень, цей кібер ключ до мого плану. Того плану, який принесе нам остаточну перемогу. Так, небозгин, бери його. Він, мабуть, найкращий.
Вони схопили Зубчака.
Подивися на мій винахід. Соняшна голка. І ти, кібер, допоможеш мені пробити саме сонячне серце, і звідти потече вся його енергія.
Мегатрон, лягай в могилу і потряси там своїми діодами. Я тобі не допомагатиму.
Зорекрик, можливо, твій анулятор трохи вкоцькає нашого гостя. Таємне сенсорне сканування всіх кіберів показало, що тільки у тебе є потрібне мені електроколо.
Що сталося? Я раптом відчув себе таким доброзичливим.
Це електроколо на тебе вплинуло, але з ним можна почекати. Тепер дивися і дивуйся, як я запускаю могутню енергію сонця.
Найперше наше завдання — знайти і визволити Зубчака. Що коїться? Сонячне полум'я! На охорону бази! За цим стоїть Мегатрон. Клянусь, що задушив би його своїми титановими руками.
Вся сила Всесвіту моя! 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 Ніщо мене не зупинить! Кіберораб, наповнюй енергонні куби!
А вже ж, зорекрик. Завжди радий прислужитись, але не розумію, чому.
Оптімус от-от сюди прибіжить, бо на нього вже чекає фантастична несподіванка.
Телетран перший підтвердив мої страхи. Хтось проколов сонячне серце і створив небезпечну нестабільність. Якщо не зупинити цього процесу, то менше ніж за 2 земні години сонце вибухне. Це, напевно, той обманодурень Мегатрон. Так, Мегатрон. Я визначив, де він. Це в географічному центрі Африки. І Зубчак разом з ними. Тоді чому чекаємо? Вперед! Кібери, трансформуватися! Рушаймо!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Мегатрон, що таке? Здається, земля нестабільна. Зорекрик, не турбуйся про речі, які тебе не обходять. Підступають кібери, от що зараз має значення.
Подивись на ту ділянку з бур'янами. У нас не буде місця доти, доки ми їх не повискубуємо. Джаз, промінець, пробийте лазером дорогу. Вільна дорога за мить, прошу. Він, Мегатрон, я дуже на тебе гніватимусь. Ти лихий щурячий син, але чомусь я ніяк не можу зіпсувати собі настрій.
Ану, мале іржаве відро, приготуйся до кінця. Ні, дурень, ти ледь не знищив соняшну голку. Ще одна така помилка, і мені доведеться назавжди замкнути твої біологічні кола. Швидше, кіберораб, наповнюй ці куби.
Зорекрик, немає проблем. Мені подобається бути рабом. Та невже? Ми на місці. Що ж, починаємо стріляти. Ні, стріляти не будемо. Ми можемо поранити Зубчака. Джмелю, якщо ми врятуємо сонце, то це ризик виправданий. Кібери, вогонь! Це щит, який відбиває енергію.
Кіберам сподобалась моя несподіванка з силовим полем.
Ми мусимо пробитись крізь енергетичний щит, поки не вибухнуло сонце. Найкраще, але як? Ми не можемо їх ані обійти, ані перестрибнути. Є тільки одна можливість, проте найнебезпечніша. На захисному силовому куполі є одне слабке місце, той отвір, крізь який проходить сонячна енергія. Якби нам вдалося розблокувати той вхід. Найкращий, там ніхто не зможе вижити, навіть ти. Це єдиний спосіб зупинити Мегатрона. Назад! Ні, найкращий! Я не такий цінний, як ти, я це зроблю. Ви удвох забудьте про це. Це моя роль. Стрибун, ні.
Зруйновано мій захисний щит. Всім обманоїдам прибути на свої станції. Приготуватися до нападу.
Кібери вперед! Так, так, чого ми чекаємо? Де це я? Як я сюди потрапив? Що я тут роблю? Подивіться, це Стрибун! Він зробив! Вперед, кібери! Обережно! Ці енергетичні промені можуть бути смертельні.
О, ні, ти не... Твоє енергоколо тут.
Зубчак, тримайся!
Треба було відразу покінчити з тобою, але тепер Мегатрон тебе не врятує.
Зорекрик, мені дуже неприємно псувати тобі настрій, але краще подивись, що в тебе за спиною.
Ти що, серйозно думаєш, що я зловлюся на такі придуркуваті розіграші?
Лазеродзьоб, трансформуйся, нападай. Розорун, трансформуйся, нападай.
Ти викид брухту, геть з дороги! Дякую за допомогу. Хіба це не весела бійка? Мегатрон, зупини це божевілля. Твоя сонячна голка призвела до того, що сонце саме себе знищує.
І ти сподіваєшся, що я тобі повірю? Найкращий – це твій фініш.
The Transformers will return after these messages.
We now return to the Transformers.
Найкращий енергетична сітка!
Стережіться! Кібер, ти за це заплатиш.
Зубчак!
Стій, найкращий! Кібери, нашу зустріч закінчено! Кидайте зброю, кидайте, бо від Оптімуса зостанеться тільки інформація у ваших банках пам'яті.
Не слухайте його! Ламайте сонячну голку!
Найкращий, тобі вже ніщо не допоможе. Всесвіт мій.
Мегатрон, не буде ніякого всесвіту. Твоя сонячна голка зробить так, що сонце за кілька астросекунд вибухне.
У мене нема часу на твої казочки. Зубчак!
Мегатрон, що я можу для тебе зробити? Ти, смердюча гора уламків.
Я хочу, щоб ти полагодив сонячну голку.
Радий тобі прислужитись. Мені б не дуже хотілося цього робити, але зроблю. Зубчак, стій! Це наказ.
Зубчак, я тебе благаю, ти ж мене не розчаруєш, правда?
Так, не розчарую. Мені б не хотілося, щоб тобі було погано. Зубчак, тварюка, що ти робиш? Йому ж краще.
Це буває тоді, коли переставляється електроколо. Я використав електроколо його особистості, і він перетворився на мого раба.
Мегатрон, час спливає.
Так, найкращий, але для тебе. Обманоїди, приготуватися до знищення Оптімуса найкращого. Нарешті.
Найкращий, має ж бути щонебудь таке, що ти можеш зробити. Мегатрон, ти даси засудженому механізму право виконати останнє бажання.
Так, але швидше.
Зубчак, мені б хотілося, щоб ти зробив мені ласку. Зробиш? Я думав, що ти не ставитимеш таких запитань.
Зубчак, ні!
Зубчак знов на боці команди кіберів. А отже починається нова гра. Мегатрон мій. Кібери, нападайте.
Обманоїди на бойові станції. Ви мене чуєте? Цього разу милосердя не чекай.
Згода. Цього разу єдине, чого я можу від тебе чекати, зустрічі з твоїм животом.
Розорун, лазеродзьоб, назад.
Мегатрон, твоє військо тебе покинуло. Витягуй сонячну голку.
Ніколи! Спочатку я знищу увесь всесвіт.
Не дозвольте їм утікти. Немає часу. Сонце вибухне менш ніж за хвилину. Шестерун, Керманич, мерщій! Щоб відновити сонячний баланс, треба, щоб вам не заважала пам'ять сонячної голки. Добре, все, що нам треба, це від'єднати отой дротик. Ти кажеш про той дротик? У тебе є проблеми з бінарним електроколом? Отой? А тепер тримайте кулаки на щастя. Все, сонце стабілізувалося. Єдине, що зосталось, це назавжди знищити сонячну голку. Вибач мені, будь ласка, я не хочу бути нав'язливий, але ти ні про що не забув, Зубчак, про твою схему зі спеціальним електроколом. Ось вона. Хвилиночку, ми тут вирішили, що нам подобається й такий Зубчак.
Yeah.
Так, справжнє фотовольтне кошеня. Тоді, якщо ти згодний...
Hey, if you
Якщо ви не віддасте мою схему, то мені доведеться вас полоскотати транзистором. Добре, Зубчак. Не марнуй сили на суперкрик. Отримуй. Коли ми вже звідси поїдемо, висока вологість у цих джунглях псує мій хронометр.
Hey, now that's
Тепер я бачу, що це наш Зубчак. І мої реле знов риплять. Висаджуємо цю сонячну голку і гайда звідси.
Be my guest. We're waiting.
Ну, Зубчак, починай. Ми чекаємо.
Зубчак, тебе трохи потрусило, так? Дуже весело. А ти знаєш, що може викликати такий вибух, як цей у твоїх ручних з'єднаннях? Я кажу про вібрацію. І, до речі, у моєму гіроскопі теж якесь тремтіння, і через це в мене крутиться голова. А ще... Гей, ви що? Навіть почекати не можете? Гей, хлопці!
The Transformers will return after these messages.